Прогноз погоди в Україні на три дні з 16 по 18 квітня мене звати Українчик. Маю для вас дуже гарну звістку. Нарешті, абсолютно по всій країні пройдуть дощі, і цього разу очікується не просто короткочасний дощ, а добрячі дощові опади. Дощі литимуть і на Заході, і на Сході, також в північному, південному і центральному регіонах. Не буде жодної області, куди дощові опади не завітають. Також маю новину про сильне похолодання, яке очікується в усіх північних і західних областях. Суттєве зниження денної і нічної температури повітря торкнеться і центрального регіону. Тепер про магнітні бурі. 16 і 17 квітня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали, це майже невідчутний рівень. 18 числа магнітосфера нашої планети буде у спокої, сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 16 по 18 квітня, але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях. З якого міста, села або області України ви нас дивитесь, також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз, на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть. Як часто ви нас дивитесь, і що вам подобається у наших прогнозах? Найбільше? Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, 16 квітня, у цей день. Короткочасні дощі місцями з грозами очікуються майже в усіх регіонах нашої країни. Лише на півдні буде сонячно і мало хмарно. У південному регіоні, 16 квітня, очікується надзвичайно сильний штормовий вітер з силою від 15 до 20 метрів за секунду. Мешканці півдня, будь ласка, будьте обережні! Північ на Чернігівщині вдень плюс 16 плюс 18, вночі від плюс 9 до плюс 7 градусів. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 19 градусів, нічна плюс 10 плюс 8. На Житомирщині в світлі години доби термометри покажуть плюс 15 плюс 17, в темні від 10 до 8 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде плюс 17, плюс 19, в нічний від плюс 10 до плюс 8 градусів. Невеликий дощ варто чекати в усіх областях північного регіону України. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 26 до плюс 28 градусів тепла, нічна від плюс 14 до плюс 12 градусів. В районі Бессарабії в день плюс 26, плюс 28, вночі від 18 до 16 градусів з позначкою плюс на Миколаївщині, Херсонщині і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 24 до 26 градусів тепла, в темні від 14 до 12 градусів вище нуля. В Криму в день плюс 22, плюс 24, вночі від 14 до 12 градусів тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південний, штормовий 15-20 метрів за секунду. Будь ласка, будьте обережні цього дня. Захід на Волині, Львівщині і у Рівненській області в денний час термометри покажуть від 15 до 17 градусів з позначкою «плюс», в нічний – від плюс 10 до плюс 8. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів тепла. Нічна плюс 12 плюс 10. В Івано-Франківській і Хмельницькій областях в день плюс 16 плюс 18. Вночі від 11 до 8 градусів вище за нуль. На Тернопільщині в світлі години від 15 до 17 градусів тепла. В темні плюс 11 плюс 9. В Чернівецькій області вдень плюс 20 плюс 22, вночі плюс 11 плюс 9 градусів. Короткочасні дощі місцями з грозами очікуються в усіх восьми областях Західного регіону України. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині в день плюс 22, плюс 24, вночі від 10 до 8 градусів тепла. На Луганщині в денний час від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 12, плюс 10. В Донецькій області денна температура повітря Коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, нічна від 14 до 12 градусів тепла. В Маріуполі в день плюс 15, плюс 17. вночі від 14 до 12 градусів вище нуля. Місцями короткочасний дощ з грозою очікується в усіх областях східного району України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, в нічні від 12 до 10 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини в день плюс 24 плюс 26, вночі плюс 17 плюс 15. На Дніпропетровщині. Полтавщині і Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від 22 до 24 градусів тепла, в темні від плюс 12 до плюс 10. У Вінницькій області вдень плюс 21, плюс 23, вночі від 12 до 10 градусів з позначкою плюс короткочасний дощ місцями з грозою варто чекати на Вінничині, Дніпропетровщині, Полтавщині і Черкащині. В Кіровоградській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. 16 квітня сила магнітної активності 3 бали. це майже невідчутний рівень. Середа, 17 квітня, цього дня на півночі, заході і частково в центральному регіоні почне відчуватись подих похолодання. У більшості областей нашої країни литимуть добрячі дощі. І вже у цей день дощові опади мають добратися до півдня України. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс 11 до плюс 13 градусів, нічна плюс 8. Плюс 6. В Сумській області в день – плюс 9, плюс 11. Вночі від плюс 8 до плюс 6. На Житомирщині в світлі години доби термометри покажуть від 11 до 13 градусів вище за нуль. В темні – від плюс 7 до плюс 5. В Київській області, а також у Києві в денний час буде від 10 до 12 градусів з позначкою «плюс», в нічний – плюс 8, плюс 6. Добрячі дощі очікуються в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів тепла нічна від плюс 15 до плюс 13 градусів. В районі Бессарабії в день плюс 22, плюс 24, вночі від 19 до 17 градусів з позначкою «плюс» на Миколаївщині в світлі години доби від плюс 20 до плюс 22 градусів, в темні – плюс 15, плюс 13. В Запорізькій області, а також на Херсонщині і в Криму – в день плюс 22, плюс 24, вночі від 13 до 11 градусів тепла. Дощ варто чекати на Одещині і Миколаївщині. В Запорізькій області на Херсонщині і в Криму мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині в денний час термометри покажуть від 11 до 13 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 5 до плюс 3. На Хмельниччині і в Тернопільській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, в темні плюс 6 плюс 4. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денні години від плюс 9 до плюс 11 градусів, в нічні плюс 5 плюс 3. у Рівненській області в день плюс 11 плюс 13, вночі плюс 6, плюс 4. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна плюс 7 плюс 5. Сильні дощі варто чекати в усіх областях Західного регіону України. Вітер північно-східний, майже невідчутний: 3,8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в день плюс 22, плюс 24, вночі від 12 до 10 градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 25 градусів, нічна від 13 до 11 градусів з позначкою «плюс». В Маріуполі в день плюс 17, плюс 19, вночі від 14 до 12 градусів вище нуля. Невеликий дощ варто чекати на Харківщині. В Луганській і Донецькій областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 20 градусів, в нічні від 12 до 10 градусів тепла, на півдні Кіровоградщини в день плюс 20 плюс 22, вночі від плюс 15 до плюс 13 градусів, на Дніпропетровщині в денний час від 22 до 24 градусів. Градусів тепла в нічний плюс 12 плюс 10 на Черкащині вдень і вночі від 10 до 12 градусів тепла у Вінницькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12 градусів, нічна плюс 9 плюс 7. На Полтавщині в день плюс 15 плюс 17, вночі плюс 12 плюс 10. Відчутні дощі очікуються на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині і Кіровоградщині. В Дніпропетровській області мінлива хмарність і без опадів вітер північний 7-12 метрів за секунду. 17 квітня сила магнітної активності нашої планети буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень. Четвер, 18 квітня цього дня тощі різної сили і характеру литимуть в усіх без винятку частинах нашої країни. Північ, на Чернігівщині денна температура повітря, коливатиметься від плюс 8 до плюс 10 градусів, нічна плюс 8 плюс 6, в Сумській області в світлі години від 11 до 13 градусів тепла, в темні плюс 8 плюс 6. В Житомирській області в день плюс 7 плюс 9. вночі від 7 до 5 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний і нічний час буде від плюс 6 до плюс 8 градусів. Хмарно і дощ в усіх областях північного регіону України вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, нічна від плюс 13 до плюс 11 градусів. В районі Бессарабії в день плюс 15, плюс 17, вночі від 16 до 14 градусів з позначкою плюс. На Кримському півострові, Херсонщині і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 22 до 24 градусів тепла, в темні від 13 до 11 градусів вище нуля. В Миколаївській області в день плюс 17, плюс 19, вночі від плюс 13 до плюс 11 градусів. Дощі різної сили очікується в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Івано-Франківщині, Львівщині і в Чернівецькій області. В денний час термометри покажуть від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 5» до плюс 3». У Закарпатській області в день плюс 8 плюс 10, вночі плюс 7 плюс 5. На Рівненщині, Хмельниччині і в Тернопільській області в світлі години доби від плюс 7 до плюс 9. В темні від 6 до 4 градусів вище нуля. Відчутні дощі очікуються в усіх областях Західного регіону України. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині в денний час від 22 до 24 градусів з позначкою «плюс». В нічний плюс 12 плюс 10. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 23 до плюс 26 градусів, нічна від 16 до 14 градусів тепла. В Маріуполі в день плюс 20 плюс 22, вночі від 16 до 14 градусів вище нуля. Невеликий дощ варто чекати в усіх областях Східного регіону України. Вітер південно-західний 7-12. Метрів за секунду. Центральний регіон України на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, в нічні від 9 до 7 градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини в день плюс 16 плюс 18, вночі плюс 14 плюс 12. На Вінничині і Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від 8 до 10 градусів тепла, в темні від плюс 7 до плюс 5. В Дніпропетровській області в день плюс 22 плюс 24, вночі від 12 до 10 градусів вище за нуль. Дощі різної інтенсивності очікуються в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. 18 квітня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності сягне 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог! Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!